П'ять іранських дронів «Шахед» збили над Львівщиною цієї ночі. Окупанти намагалися вдарити по об'єкту критичної інфраструктури обласного центру, але їхні спроби виявилися марними. Силам протиповітряної оборони вдалося знешкодити ворожі БПЛА, звітує керівник обласної військової адміністрації Максим Козицький.
Сьогодні вночі між 3 і 5 годинами Львівська область була атакована шахедами. Дякую ПВК «Захід» за роботу. 5 з них було збито. На щастя, постраждалих немає.
Тим часом у Кривому Розі внаслідок нічної атаки ворога постраждали дві людини – це чоловік і жінка. Останню госпіталізували у важкому стані. Росіяни поцілили по приватному промисловому підприємству, інформують у військовій адміністрації Дніпропетровщини. Є суттєві руйнування цехів, знищене обладнання, одразу кілька будівель зайнялися. Ворожі безпілотники намагалися атакувати і українську столицю. Сили протиповітряної оборони цієї ночі знищили усі ворожі цілі, які рухалися в напрямку Києва. Загалом вночі 19 травня росіяни випустили 22 шахеди та 6 калібрів. Протиповітряна оборона знищила 3 крилаті ракети та 16 ударних дронів.